Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Так, у нас підготовка повним ходом. Чекаю на майстрів. Будемо міняти ось цю огорожу, яка йде аж туди далі, далі, далі. Дуже вона довга. Ось 2 дні лили дощі. Зараз неначе повинно бути 2 дні передишки. Так, тут були дуже низько гілки від сливи. Позрізали, повідпілювали. Зараз треба чимось замостити буде. От, бачите, ще дерево поцарапало. Ну, що вже поробиш? От. А там у сусіда такі хащі. Он що. От там кропива росте дуже багато. Ось, так що оцей забор будемо міняти. Всі гілочки, які тут звисали, вони прямо до забору йшли. Я поприбирала, повідпилювала. От, щоб вони не заважали. Буде отак, отак, отак йти забор. Тут мої агруси ростуть. Тут хата з цього боку. Та агруси мої. Тут моя смородина красна. От, калинка, малинка. І отак, отак, отак буде йти забор до літнього туалету. Ну, от там, де той закінчується, да, так і цей новий буде йти. Тут моя лощина, напевно, її теж прийдеться прибрати, бо бачите, як вона до забору лине. От, цього не треба. Ну, вона мені не те, щоб дуже подобалась, така маленька в неї, і в неї горішки такі маленькі були. Ну, просто сімочки. <clears throat> От можна тут знайти, до прикладу. Он. Ну, що це? Це горішок. О, так що краще. Коротше, за нею плакати не буду. Вибачай, лощинка, але ти тут не треба. Ось, так що так, чекаю на робочих. Ось, тут в мене квіти, до речі, треба їх якось помітити, щоб їх на цей тут не ходили. От. Якраз положила сюди оці нещодавно відпилені гілки від сливи. Ось такі вони здорові були, класні, але там буде забор. Вони там вже не потрібні. Я тут положила, якраз хости почали пробиватися. Тут десь гортензія в мене ще посаджена, якщо вона вижила. Так що, <laughs> щоб тут не шастали. От, поклала.
Все, цю сторону вже повністю зняли. І, як бачите, вже навіть <coughs> інде поставили колишки такі. Сподіваюся, 2 дні, як і обіцяли, не буде дощів. І воно все нормально застигне. Ось. Так. Ну і де оце мої кущики? О, давайте з цього боку подивимося на хату. Головне тут нічого не повалити. А ну. От. Моя хата. От, до речі, тут був оцей заборчик, рабиця така. Всі казали, зніми, зніми. Понятно, що зніми, ви що думаєте? Там палка до палки прибита, от, типу, як це зроблено, бачите, отак само і той забор. Що думали, що я з ним буду жити чи що? Понятно, що зняли. От. Так, йдемо далі, йдемо далі. От. От тут лощина отака от сусідська. І тут зараз вам покажу, де буде закінчуватися забор. Закінчуватися він буде отут. Бачите, тут літній туалет і за ним останній колишок. Ось. Пішліть до сусіда. Так, от. Це сусідський участок. Це моя компостна куча. Невдала, неправильна і не на своєму місці. Тут вона ставилася, тому що більше ніде було. Я лише сюди заїхала, город був зайнятий, все було зайняте. От, і вона ставилась тут садочки, але тут не місце. Так що поки там забор вкапується, викапується, щось там робиться, то може тут і купка прибереться. Так, чим займалася я весь день? Не одна, правда, на щастя. Коротше, троянду, бачите, підв'язали троянду. Мені багато, до речі, писали, що її, <coughs> вибачаюсь, не можна до забору, тому що забор почне гнити. Ну, а куди ж мені її діти? Мені, ну, треба не начебто якусь арочку зробити. Ну, зараз не до арочки, <laughs> я вам так скажу. Тим паче, бачите, з забором, з усім, коротше, до арочки поки що. Я буду слідкувати, буду приглядатися, щоб там нічого цей не погнило. Як тільки що почне гнити, я краще троянду зріжу, ніж забор.
Буде гнити. Так, тут, бачите, якась каша-малаша, але чесно, стільки мату було. Ну, ви бачили, коли я її опускала, як я психувала. А можете собі уявити, тут її треба було підіймати, оце прив'язувати. Коротше, це був такий треш. Тут я не знаю, я взагалі-то тут садила гортензію. І ось одна стирчить. Ось, напевно, дохло. Ні, щось лізе. Щось он лізе, бачите? От. І оце я думала, що теж гортензія, але щось схоже на шелковицю. Ну, я трошки понаблюдаю, якщо це шелковиця, буду щось з нею робити. От ще тут така квіточка. Хто знає, що це? От ще така, що це? Це вона якась така плетиста якась. І ось ще така от. Хто знає, що це за квітка, вона навіть вже цвіте якось. Дуже гарненько. Дуже міленько і гарненько. Ще обкопали персики, вони були не обкопані. Зараз я вам покажу. Так, он вони обкопані персики. Я тут ще порозчищала, бачите, обкопала, посипала пеплом. Я тут ще порозчищала трошечки оці дві гілочки. Це шовковиця, до речі, дуже непогана, класна, смачна, велика. Низько так росте, мені це подобається, і курочкам подобається, вони її дзьобають знизу. О, так що шовковицю трошечки почистила. І ось ще другий персик теж пообкопали, і я посипала попелом. Ось так от. Так що це те, чим займалася я. І забор зараз покажу. Так, значить, забор зняли старий. О, тривога, отбой, здається. Це вже отбой, там щось по Одесі прилетіло. Так, і вкопали вже стовпчики. Ой, хоч би не було доща, хоч би не було доща. Вкопали стовпчики. Ось. Отакі от. Тут у нас дуже сильний перепад. Я вам постійно кажу, що у нас, от, як бачите, от де горизонт, воно тут вверх йде, і тут до нас спуск, спуск, отак от. І, виходить, зробили в три ряди. Тобто, бачите, он стовпчик, стовпчик, стовпчик. Вони на одному рівні, ще стовпчик, а цей вже вище. От, знову один рівень. Зараз, зараз калина буде цвісти тут у мене. Буде гарно. От. Ще один стовпчик, і той вже вищий йде. Тому що в нас тут як би нерівно, отак от. Вирівнювати просто немає сенсу, все нормально. Мені влаштовуються ступеньки, оці от, все нормально. Оцю лещину, думаю, її взагалі прибрати. Як вона мене бісить. І люблю, і оці горішки, як сімочки, маленькі-маленькі. Я люблю здорові, такі горіхи, щоб з кулак. А це ерунда, якийсь фундук треба садити. Взагалі, якщо звідси прибрати цю лещину, то тут чудове місце для декількох кущиків Как она? Ну, голубика. Голубика. От. Я обожнюю голубіку, дуже хочу її посадити. І отут було б непогано її і посадити замість цієї ліщини. Отак от. Так що тут вже є стовпчики, будемо чекати, поки все позасихає. От, а майстри вже перейшли на іншу сторону. Зараз покажу. Я сама ще не бачила. Боже, я вернулася, йду, і я просто не узнаю територію. А ну почекайте. Так, оце зі старого забору, з цього мені зроблять ящики для компосту. Це дошки зі старого забору. Але подивіться, тут був такий здоровий кущ, от ось він вже лежить. Ось він вже лежить. Хлопці, напевно, намучилися. Тут ці коріння просто трындець. Он, все лежить. О, тут вже і ями є, господи. На хвилину зайшла в хату, а тут он вже все пороблено. <laughs> Клас. Отак от цей кущик. Да. А це вже сусідська територія. От. Тут теж сьогодні стригли, тут були зарослі. От. І сьогодні тут, бачите, навели порядок. Постригли, вон все в кучу поскладали. Вон перша, друга куча. Молодці, красу теж наводять. От. І мені тут ріжуть мої стовпчики. <laughs> Я її не бачила звідси. Це от тут курочки живуть. Це просто пристроєчка, ото дровник мій. Я з цього боку і не бачила. Звісно, воно все в такому стані, що хочеться просто облити все керосином і підпалити, щоб його не було. Дивіться. Якщо хтось захоче мене похитить, ви знаєте, звідки до мене залізти. Отак от. Так. Ось. Коротше, тут весело. Подивіться на це коріння, вон стирчить. Це його якось потравити треба. Люди, пишіть поради, як це потравити, щоб не було його. Вон яке кущі тут були. Позрізали. Воно якраз на межі отут от росло, де зараз вон вирубують. От якраз воно там і було. Іть. І насіялося оце воно, я вам показувала, бачите? Від нього. Он. Отак.
Все, на сьогодні все. Ось. Зараз буду вирішувати щось з цими кущами. Треба їх якось розібрати, попилити. Ось. Тут повкапувалися оці стовпчики, забетонірувались. <coughs> Ну, трошечки так, не до кінця буде забор. Трошки. Там далі вже в нас буде рабіця. От, і тут дивіться. Якраз сусід в себе все покосив, поприбирав. От. О, холодно просто нереально, просто нереально. Я не знаю, що мені робити. Може, якось чимось закрити мою цю, як вона називається, абрикосу. Така вона велика, така вона класна. Ну, почекай. Так, ось дивіться. Ось вона в мене, і я за неї хвилююсь. Так, фокусуйся давай. Не балуйся, телефон. Обіцяю цей плюс 3 сьогодні. Може, в мене нічим її накрити, сховати. Ой, я хвилююся. Так вона добре плоди в цьому році позав'язувала. Як вам таке? Ще й така абрикоса на цьому дереві. Треба її, напевно, чимось замотати, а в мене нічим. Ну, плюс 3 це не мінус, как бы. Как бы так. Луна. Как белое пятно. Вот. Так що так.